Доброго дня, на зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир, і до вашої уваги буде коротесенький огляд наявності мотоциклів станом на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покажу вам, що є по дорожниках та підбайках. І в першу чергу хочу звернути вашу увагу на брутальний апарат виробника Zongshen, який набуває серйозної популярності. Продукція в основному продається в нашому мотосалоні ArtMoto по всій нашій мережі. І бачите, такий мотоцикл, як Zongshen Battle п'ять ар ес, двістип'ятдесятикубовий апарат, який має вже двісті п'ятдесят кубів, інжектор, А Б С двохконтурний, перевернуту вилку, колеса попереду сота резина, позаду сто сорокова. Крутий зовнішній вигляд, якісний виробник, дуже акуратно зроблений зовнішній вигляд та якість мотора також гарантована, тому що знаємо, що виробник Zongshen, він же Zongshen, давно зарекомендував себе на ринку, на практиці. Клієнти завжди були задоволені таким мотоциклом. А це ще й новинка. На інжекторі, як я сказав, двісті п'ятдесят кубів, двадцять три кінські сили, якщо не помиляюся. Отакий апарат. По наявності два варіанти в чорному кольорі. Що можна сказати ще про цей мотоцикл? Має подвійний масляний радіатор. Люди пишуть, чи буде, там, не знаю, якась проблема з перегрівом мотора. Ну, не буде. Хоч один мотоцикл на двісті п'ятдесят кубів. Знаєте, щоб був подвійний радіатор? Ні. Це було зроблено для того, щоб апарат їздив і горя не знав. Ще такий варіант в жовтому, точніше сіро-жовтому кольорі, з такими крутими дисками, також двісті п'ятдесятка, з тими ж характеристиками. Є можливість вибрати чорний або сіро-жовтий. Наступний це в нас Bajaj Dominar чотириста двадцять п'ятого року. Часто питають люди за рік, хто не вірить, можете бачити. двадцять п'ятий рік. В зеленому кольорі. Хто не знає, сорок кінських сил, інжектор, шестиступка, чотириста кубічних сантиметрів, сімнадцять колеса, сто п'ятдесят позаду, резина сто п'ятдесят і соточка попереду. Біля нього ж знаходиться Bajaj Pulsar сто вісімдесят, уже перевірений часом. Самий перший пульсар, який появився ще дуже давно на ринку, але тримає планку, бо має певний попит та популярність. В чорному брутальному кольорі. Хочу наголосити, що на всіх баджаджах є підсвітка органів керування. Ви можете її спостерігати на Кожному мотоциклі виробника Bajaj, крім Bajaj Boxer, який також маємо по наявності. Bajaj Boxer сто п'ятдесят. Сама козирна модифікація, яка має дискові гальма. сто п'ятдесят кубів, карбюратор, п'ятиступку, отакий клюв, ґрунтову резину, яка в принципі підходить для асфальта. Якісні мотоцикли. Можу рекомендувати. Прийдіть до нашого мотосалону і зможемо підібрати для вас найкращий варіант. І хочу ще показати наявність підбайків. Підбайки виробника X-Motos – це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже круті підбайки, які нафаршировані, мають електростартер на всій кубатурі, яку ви можете бачити. Тобто, беручи до уваги, що це сто десятка, а саме крайній це в нас сто дев'яносто кубів. Всі вони мають електростартер, мають перевернуті вилки, дискові гальма, серйозні мотори, які весело крутяться. Діти будуть ваші сто відсотків задоволені. Повітряний фільтр можемо спостерігати зліва на сто десятках, поролоновий і паперовий на більшій кубатурі. Продукція X-Motos дуже набирає також обертів, оскільки підбайки мають дуже хороший, я б сказав би, та вже зовнішній відгук, в принципі, що людям кидаються вони в очі. Подивіться на зовнішній вигляд навіть цієї сто десятки, яка привертає увагу. Для дітей має значення, як виглядає їхня техніка, вони дивляться на такі моменти. От є такий підбайк, дуже серйозний. По кубатурі хочу наголосити, що по наявності сто десять, сто двадцять п'ять, два штуки та сто дев'яносто. Ще є сто сорок, який можна забронювати в нашому мотосалоні, приїде прямо під вас. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях. Наявність наша набагато більша, просто показую вам те, що є саме в нас в мотосалоні ArtMoto місто Житомир. Питання екіпірування, питання розхідників також не буде проблемою. Все в нас є. Тому пишіть, коментуйте. На зв'язку.